Hola amigos, muy buenas, ¿qué tal estáis? Слава Україні, друзі! Як ваші справи? Hoy subo el último vídeo de este año. Сьогодні перед вами останнє відео в цьому році, і ми поговоримо про exclamativos, окличні речення. Vamos a ver cómo expresar de forma evidente los sentimientos. Як виразити в хорошій формі, правильній чи навіть очевидній, evidente, наші почуття. ¿Qué hacemos? Vamos a ver. Ось цей звук, наше ох, іспанське уф. Para denotar cansancio, fastidio o sofocación. Тобто, коли ви втомлені, дуже втомлені, то ось цей звук уф. Чи коли щось дуже тяжко вам вдається, ось його вони і вимовляють. Los ruidos y sonidos. Con ellos expresamos dolor, asco, indignación, sorpresa, miedo. Ці слова, я думаю, ви розумієте. Ми виражаємо звуками, коли нас щось болить, коли нам щось гидко, так, коли ми здивовані, чи навпаки, коли ми в шоці від побаченого, чи нам страшно. Ономатопеї дуже цікаві. Подивіться, будь ласка, пошукайте, які звуки видають звірі, якщо ви тут з малими дітками. Це буде теж дуже цікаво, тому що півень, допустимо, він не говорить кукуріку тут, у нього інший звук. Подивіться, будь ласка, це дуже цікаво дослідити і, і вивчити також. Vale, nosotros seguimos. Дивіться, найкраща форма виражати свої почуття – це вживаючи que плюс іменник, прикметник чи прислівник. Por ejemplo, ¿qué casa tan bonita tienes? Який у тебе гарний будинок? Або qué bonito es? Який він гарний. Qué mal? Як погано. Або qué bien? Як добре. Теж ви вже це знаєте. Que puede combinarse con algunas preposiciones. Que можна теж змішувати або утворювати з іншими прийменниками. Наприклад, ¿en qué lío te has metido? Куди ти вліз? ¿A qué hora llegas? Котра година? Тобто, коли вже ви хочете докір якийсь виразити, ви можете також підключати прийменники. Cuánto – це теж слово, яке допомагає. ¿Cuántas cosas estamos estudiando hoy? Скільки всього ми сьогодні вчимо? Або ¿Cuánto tiempo sin vernos? Скільки часу ми не бачились? Cuánto quiero contarte? Скільки я хочу тобі розказати?
Дивіться, друзі, ви перегляньте, будь ласка, відео про наказовий спосіб, там теж трішки я говорю про окличні речення. І не забувайте, що в іспанській мові знак оклику ставиться на початку фрази та в кінці. Точно так само, як і знак питання. Це граматично правильно. Cómo теж допоміжне як. ¿Cómo puedes decirlo? Як ти можеш таке говорити? Cómo llueve hoy? Як сьогодні дощить? Cómo decimos que estamos contentos en español? Як ми скажемо, що ми задоволені іспанською мовою? Ви знаєте, що я обожнюю метафори та вже вислови крилаті і їхні приказки і так далі. Estoy más contento que unas castañuelas. Я дуже задоволений. Castañuelas – це ось цей музичний інструмент. Це дві дерев'яні штучки. Я не знаю навіть, вони нібито в, в такій формі вази, чи я навіть не знаю, як, як це пояснити. Вони стукають одна об одну і видають звуки. Тому ось така є фраза. Або estoy más feliz que una perdiz. Una perdiz – це ось ця пташка. Без поняття, як вона називається українською мовою. Може, ви мені підкажете і допоможете, і залишите коментар під відео. Це би було дуже-дуже навіть корисно. Cómo animar a la gente? Як ми можемо трішечки підтримати людину, в якої, яка в собі не впевнена, або в якої щось трапилось, і ви хочете якісь слова підтримки знайти, а ви їх не знаєте. Тому ось, будь ласка, до вашої уваги. Vamos, tú puedes, ти можеш, ánimo, lo conseguirás, sigue así, mucha fuerza, todo saldrá bien, ya queda menos, venga, ya verás cómo lo consigues. Це все фрази, які допомагають. Vamos – це нібито давай, іди до свого. Lo conseguirás – ти зможеш. Точно так само, як ось ця остання. Ya verás cómo lo consigues. Потім ya queda menos – уже залишилось менше. Todo saldrá bien – все буде добре. Mucha fuerza – це тримайся. Fuerza – це сила. Бажають сили тобі, щоб все змогти. Sigue así – продовжуй в цьому ж дусі. Ánimo – це успіху. Успіху. Якщо ви хочете комусь бажати успіху перед складним днем, чи іспитом, чи будь-чим. Ánimo. O mucho ánimo. Venga, давай, ти зможеш. Тому, я думаю, ці фрази теж будуть вам корисними.
Відео про Новий рік я не знімала в цьому році, воно є вже на сторінці мого каналу, ви можете знайти і переглянути, якщо вам цікаво щось дізнатись про традиції іспанські та їхнє святкування Нового року, то в мене вже є відео про це. Я зараз вам залишу посилання на, на ті відео, які можуть бути корисними. Para terminar un chiste, ya sabéis qué hay que hacer. Ви читаєте, перекладаєте та пишете в коментарях, чи зрозуміли жарт, чи сподобався і так далі. І, друзі, ще одне хочу сказати. Я думаю, що з січня я трішки підвищу рівень е, мовлення на каналі. Я буду говорити більше іспанською мовою. Мені здається, що до, до цього часу, до цього відео люди вже більш-менш повинні розуміти іспанську мову, якщо ти розмовляєш повільно і виразно. Тому я буду більше починати вести канал іспанською і менше українською. Тому, будь ласка, дайте знати, чи вам ця зміна подобається, чи вам подобається той формат, у якому відео вже знімаються. Я буду дуже-дуже вдячна і буду чекати на ваші коментарі. Вони мені дуже допомагають організуватись і також записувати далі відео для всіх вас. Тут я вам залишаю посилання на корисні відео для вас. І ми побачимось у наступному році. Я дуже-дуже сподіваюся, що він буде набагато кращим, ніж цей. Mucho ánimo. Nos vemos el año que viene. Hasta luego!